Три роки будівництва і ось нарешті результат. Відтепер гуманітарно-педагогічна академія може похизуватися не лише науковими здобутками, а й новим футбольним полем. Тут на сучасному покритті зі штучною травою можна не лише ганяти м'яча, а й займатися тренуваннями.
Це сучасне поле з штучним покриттям, а також має освітлення. Воно важливе для нас. Чому? Тому що на рівні молодшого спеціаліста ми готуємо вчителя початкових класів та вчителя фізичного виховання в початковій школі. Сьогодні на рівні вихователя дошкільних закладів ми готуємо інструктора з фізичного виховання. Тобто на сьогодні це нам потрібно.
Забудовники пообіцяли, штучне покриття служитиме щонайменше десять років. У Хмельницькому подібний об'єкт діє лише у парку імені Івана Франка. Тож тепер в навчальному закладі не лише пізнають глибини науки, а ще й більше міцнішає дружба зі спортом. Любителі активного відпочинку вже спробували новий майданчик. Кажуть, на ньому і м'якше падати, і азартніше грати.
Багато хлопців займаються футболом, почали в нас тренування вже йдуть дуже ефективно і ходять як і баскетболісти, волейболісти. Діти почали займатися усіма видами спорту і дуже сильно почали займатися футболом.
Запрошені гості після урочистого перерізання стрічки й собі спробували поганяти м'яча. Сучасний спортивний майданчик оцінили. Тепер черга за футбольною командою.
Навчаючись на тих людей, які будуть сіяти вічне, мудре, але якщо ви будете сіяти ще і сильне, тобто стадіон добавить вам самим можливість ставати сильнішими, фізично більш загартованими і в перспективі вчити, вчити діток, своїх майбутніх вихованців також здоровому способу життя.
Здобутки спортивні переплелися із досягненнями науковими. Близько шістдесяти учасників у стінах академії взяли участь у науковій конференції «Духовні витоки Поділля. Просвіта в історії краю». Діяльність товариства тісно пов'язана із розвитком тодішньої Подільської губернії. Хмельницькому культурному осередку виповнилося тепер сто десять років.
Теми, які висвітлюються на конференції, а потім вони будуть об'єднані і видруковані у прекрасному збірнику, який так і буде називатися «Духовні витоки Поділля. Просвіта в історії краю», вони зачеплять за живе і пробудять здорову українську гордість за наш край.
На конференцію завітали науковці, історики, керівники вишів Хмельниччини, а також представники сусідніх областей.
Ми говоримо про виховання молоді патріотизму. Сьогодні такі важкі події на Сході. І саме через просвіту, через співпрацю, через знання наших традицій ми можемо виховувати гідного громадянина України.
Захід присвятили дев'яносто п'ятиріччю з дня заснування академії. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».